Посвята Іоанна, яка була, ви собі уявляєте, він відкинув будь-який привід, щоб можна було спокуситися. Уявіть, він ніколи не знав тих земних благ, з яких ми зазвичай живемо. Він ніколи не мав друзів, з ким можна спілкуватися, і хто б за нього попіклувався, не пізнав жінку, він не мав дітей, він відкинув будь-яку можливість на чомусь спокуситися. Він лишив тільки Бога в своєму серці. В його серці було місце тільки Богові. Ви тепер розумієте, чому Ісус говорив, що з тих людей, які були народжені жінками до цієї пори, немає нікого більшого за Іоанна Хрестителя. Але далі ви пам'ятаєте, що Ісус далі сказав? Але самий малий в Царстві Божому більше, ніж Іоанн Хреститель. Чому, я вам говорити не буду. Кому це цікаво, хай сам кожен для себе знайде, пошукає, це тоді відложиться в вашій свідомості якби більш ефективно, ніж я просто скажу.